У Придністров'ї через віялові відключення електроенергії в деяких районах фіксують проблеми з водопостачанням. Про це інформує Ньюзмейкер. Видання зазначає, що четвертого січня без води залишилися деякі райони Тирасполя, а п'ятого січня влада заявила, що може припинити подачу води на верхні поверхи багатоповерхівок у Бендерах. Лідер Придністров'я, так званий Вадим Красносельський, повідомив і про аварійні відключення електроенергії, пояснивши їх стрибками навантаженості в мережі. Енергетики змушені знеструмлювати додаткові адреси, щоб уберегти мережу, аби уникнути аварії, зазначив він і додав, що протягом останньої доби аварійні вимкнення зачепили більш ніж п'ять тисяч осіб. четвертого січня кризовий центр уряду Молдови повідомив, що запасів вугілля, яке зараз використовують замість газу для генерації електроенергії у Придністровському районі, вистачить приблизно до кінця січня двадцять п'ятого року.